Фразові дієслова рівня B один. Тема номер три. Сьогодні ми розберемо дієслово to put – отримувати, але у поєднанні з прийменниками воно набуває різних значень. Put on, put out, put up, put away, put back, put down, put on, put off. Тож, давайте розглянемо все це у контексті. Put away – покласти щось на місце, прибрати щось. She put the notebook away and stood up. Вона прибрала зошит та піднялась. Put back – повернути щось на місце. Can you put the book back when you finished with it? Чи можеш ти повернути книгу, коли завершиш її? Put down – поставити, не тримати у руках. She put her bags down and went upstairs. Вона поставила її сумки та пішла нагору. Put off – відкладати щось на майбутнє, щоб зробити пізніше. Can we put the meeting off until tomorrow? Чи можемо ми перенести зустріч на завтра? Put on – гладшати, збільшувати вагу тіла. I do not want to put on any more weight. Я більше не хочу гладшати. Put on – інше значення. Одягатися. Одяг. Put your gloves and scarf on. It's cold outside. Вдягни свої рукавиці та шарф. На дворі холодно. Put out – гасити щось, наприклад, пожежу. It took three firefighters to put the fire out. Знадобилося троє пожежників, щоб погасити вогонь. Put up – повісити щось на стіну, наприклад, картину оголошення. The teacher will put a notice up about the new courses. Вчитель розвісить повідомлення про нові курси.